Всім привіт! Дійшли руки до дерев'яної теплиці, тут вже поприбиралося. І в мене просили зняти відео, як вона зроблена, які її розміри. Тому буду показувати. Рулетку я вже так проміряв. Середні стовби у мене йдуть, тут висота два з половиною метри. Чому два з половиною метри? Можна і вище робити, і навіть було б краще вище зробити, щоб трохи більший уклон був. Але тоді не буде тут плівка трьохметрова діставати, щоб забити повністю стінку одним шматком. Тому робиться два з половиною метри, щоб було що прикопати. Стовби, з чого було, з того робилося. Навіть є ось такі скручені з двох, із дров вибиралося. Із двох один скручений. Це центральні у нас ідуть. Сюди на край іде у нас метр шістдесят стовп, но так як тут балка зверху йде, то виходить метр шістдесят п'ять, метр сімдесят, десь так бік. Чому краще зверху вище робити, якщо у вас є таке бажання, але прийдеться з двох шматків робити задню частину, щоб більший був трохи наклон. Так як з таким наклоном погано стікає вода. Перший рік ще, ну, ви цього не помітите, а вже наступного року трохи проволока прослабне ось ця і буде набиратися вода. Але навіть якщо ви там зробите трохи більший наклон, ну, через три роки почне набиратись вода, від цього ви нікуди не дінетесь. Це мінус дерев'яної теплиці. Вже через роки два буде у вас постійно проблема щось підремонтувати, підтягнути проволоку, буде її вести, крутити, без цього ніяк. Але так як люди просили, все одно зніму, покажу, які розміри, як вона зроблена. Відео буде, мабуть, з двох частин, бо тому що в одне відео все не влізе, а на новий канал більше п'ятнадцяти хвилин відео не можна завантажувати. Так, розмір центрального стовпчика два з половиною метра, це висота. Ну і, звісно, він ще в землю заходить п'ятдесят-шістдесят сантиметрів, як який. Е, крайній стовпчик метр шістдесят. Цей стовпчик вже залежить від того, як ви зробите центр. Ну, нема різниці, вже будете самі заміряти. Я робив її трошки отак дугою вигинав, воно трохи приподнімає балку. Так що висота його я, ну, можу поміряти, але це не, не фіксована, так скажемо, висота, вона може відрізнятися. Зараз заміряємо.
Зараз я заміряю. Висота у нас два двадцять п'ять. Ну і в землю теж заходить, звісно. Так, ширина теплиці у мене одинадцять з половиною метрів. Чому одинадцять з половиною метрів? Тому що я хотів накривати її цілою пленкою, одним рулоном. Робив вікна, щоб було для вентиляції по боках, тут в двох місцях, з одного краю, з другого, і так, і з іншої сторони, щоб була вентиляція. І я навіть накрив однією пленкою, але довго вона не протрималась, так як вона має обтягувати теплицю, має йти арка. Її перший же ж сильний смерч розкрив у мене. І я одразу купив і в той же ж день накрив, ось так позатягував трьохметровою пленкою. Я з урахуванням під те все одно її робив, щоб можна було під трьохметрову плівку. Тому вона підійшла. І накривати дерев'яні теплиці я ніякому разі вам не рекомендую суцільною плівкою. І обов'язково треба затягувати ось так між проволоками. Зараз покажу, як воно зроблено. Тут ось іде знизу одна проволока, ну, воно вже все обтягнуте, потім зверху. І отак в шахматному порядку воно все затягується зверху, щоб не надувало, щоб смерчі її не рвали, а знизу, щоб не набиралася вода. Відстань між стовбами, між прольотами йде метр вісімдесят п'ять. Це зроблено для того, теж, щоб якщо її трохи поведе, щоб отут плівку можна було сюди запхати під проволоку. Ось так вона тут запихається. І навіть зверху проклеюється, і воно тоді не, не, не сквозить. Тому ширина має бути трошки меншою, ніж три метри. Зроблено два вісімдесят п'ять. Відстань між проволоками. Так, це я сказав, що в мене одинадцять з половиною метрів. Так як я робив під дванадцятиметрову плівку, тому ну, я рекомендую, якщо ви збираєтесь робити таку теплицю. Взагалі я не рекомендую робити такі теплиці, але якщо хочете зекономити і зробити, то рекомендую робити дванадцятиметрову, так як балки йдуть стандартні шість метрів, навіщо їх викидати? Робити дванадцять метрів шириною і трошки будуть ряди ширші, це трохи зручніше.
буде ходити і вибирати. Центральні стовби йдуть, тут я не буду відстань навіть заміряти, тому що це все треба дивитись по рядах. Так, щоб воно вам не заважало ходити, як бачите. Ну, вони, звісно, все одно трохи заважають. Ось так воно збоку йде ряда. Важкувато, але пройти можна. Робиться так, відстань, це вже вам треба самому вираховувати. Далі. Ну, на підв'язку проволока над рядами, це понятно самому, товщина приблизно там в районі двох міліметрів. Над рядами робите, де ряди, там і йде підв'язка, тому теж, теж міряти не буду, це вже кожен вираховує сам під себе. Відстань між цими проволоками, між нижніми проволоками у нас іде тридцять сантиметрів, ну і між верхніми так само. А так проволока йде, йдуть через п'ятнадцять сантиметрів, ну можна десь через двадцять робити. Тоді я розраховував однією накривати і додавав потім проволоки трохи густіше, чим мало бути вийшло, тому в принципі можна через двадцять робити. Цього буде в принципі достатньо. Дуже багато треба проволоки, це все криша має отак бути в проволоці. І між проволоками в шахматному порядку затягується плівка. І так, підв'язка у нас тут іде. Ну, висота теж робите, розраховуєте так, щоб ви просто могли дістати по центру для того, щоб підв'язати. Головне, щоб ви дістали. Так що висоту теж заміряти не буду, кожен має робити під свій рост. Я високий, в мене тут воно високо. Ну, а крайні ряди то вже, звісно, будуть набагато нижче. У мене тут виходить найкрайніший ряд, метр шістдесят всього. Це мінуси дерев'яної теплиці. Сильно високо ви її не зробите. В принципі, можна, але прочність конструкції буде, ну, така собі. Так, щоб ви розуміли, ця теплиця у мене відстояла десять років. Для дерев'яної теплиці це, ну, дуже-дуже довго. Це вже, мабуть, одинадцятий рік. І, і ще в цьому році я в ній садив вже низькорослий помідор, бо високорослий вже б воно не витримало. А ще в минулому році в мене тут росли ранні огірки і пізні помідори високорослі. І підв'язувалося воно все до шпалери. Ну, вага була досить таки немаленька. Тут вони навіть краще нав'язали, ніж в залізній теплиці. Але через те, що воно все сіфони, всі дириці, під осінь через сильні перепади температур, воно в мене все полопало. Такий сорт був, що дуже нестійкий був до розтріскування.
Так, перейдемо далі. Тут зовні трохи покажу. Ось такі стовби закопані. Чотири стовби. Зроблено це, щоб розтяжки такі були. Так як ви бачите, як воно стягує теплицю. Дуже сильно стягує ось ця проволока, всі вітри дують, надуває плівку, теплицю стягує. Воно видно, як затягнуло її, мабуть, на метр всередину. Тому обов'язково треба розтяжки, і чим крепші, тим краще. У мене трохи вони вийшли слабоваті і теплицю повело. В цьому році довелося трохи навіть ось ще отак натягувати, вирівнювати, щоб хоч якось зійшлася плівка, щоб можна було її склеїти. Ну, це таке воно не треба робити, це вже мені в цьому році довелося, бо теплиця вже поїхала повністю. Ну, перший рік у мене тут були буржуйки, так воно тут і залишилось. Ось тут стовпчик. Була шестиметрова труба, пішла, і сюди виходив у мене димохід. Виходив вверх. І з тієї сторони аналогічно. Було тут дві буржуйки. Перший рік чи два топив буржуйками, а потім вже кинув ось такі труби. Садилося в середині березня. В принципі, натяжку, але цих трубів вистачало. Що ще таке показати? Ну, в принципі, думаю, на сьогодні вистачить. По розмірах самої теплиці сказав, яка ширина йде, яка відстань між прольотами, де плівка затягується. два вісімдесят п'ять, ширина теплиці йде у мене одинадцять з половиною, але можна робити дванадцять. В наступному відео е, покажу, з яких балок воно зроблено, розміри балок, які йдуть, і чим я його це все скручував докупи, розкажу. Ще задавайте питання, кому що цікаво по цій теплиці. Повідповідаю на запитання всі. Якщо щось пропустив, може, ще додам в наступному відео. Так що задаємо питання, щоб був мені сенс знімати наступне відео. Пишемо, чи цікаво вам, через тиждень викладу вже, ну, друге відео, якщо цікаво. Пишіть в коментарях. Ставимо лайки, підписуємось на канал. Дякую всім за перегляд. До побачення.